В Олександрії тривають зухвалі пограбування літніх людей. Зловмисники серед ночі вдираються до будинків пенсіонерів і погрозами змушують стареньких віддавати їхні заощадження. Нещодавно за одну ніч злодії встигли пограбувати одразу дві домівки олександрійців.
сімнадцятого липня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з мікрорайонів, з мікрорайонів міста стався розбійний напад. На місце пригоди виїхала слідча оперативна група, які встановили, що дійсно сімнадцятого липня близько трьох годин ночі двоє невідомих, пошкодивши віконне скло, залізли до будинку місцевої жительки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження та заволоділи її майном.
Чоловіки вдарили жінку по голові та зняли з потерпілої золоті сережки, а потім пригрозили ножем та змусили жінку віддати заощадження у сумі двадцять п'ять з половиною тисяч гривень.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Наразі правоохоронці проводять необхідні оперативно-розшукові заходи, аби встановити, хто міг бути причетний до цього злочину.
Із прикмет жінка повідомила про те, що це невідомі спортивної тілобудови, зріст, зріст вона не повідомила, так як не змогла приблизно його описати, і вони були в масках. Так що обличчя вона теж не запам'ятала.
Цієї ж ночі, але вже в іншому кінці міста, зловмисники проникли до будинку іншої пенсіонерки. І знову злодії були в масках, проте цього разу в медичних, а не в балаклавах.
Також цього ж дня, сімнадцятого липня, приблизно через годину після скоєння вище зазначеного злочину, до Олександрійського відділу поліції звернулася місцева жителька тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, яка повідомила про те, що в одному з мікрорайонів міста також до місцевої жительки ввірвалися двоє невідомих, які, пошкодивши віконне скло, залізли до її будинку.
Зловмисники застосували до потерпілої фізичну силу і забрали у пенсіонерки чотириста гривень та золоті вироби загальною вагою приблизно десять грамів, золотий хрестик, ланцюжок та сережки.
Двоє невідомих, <clears throat> які ввірвалися до будинку, вони зв'язали жінку електродротом. Вона отримала тілесні ушкодження, проте незначні, і від госпіталізації вона відмовилася.
За цим фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Поліція розшукує грабіжників.
Жінка запам'ятала прикмети, вона вказала, що це чоловіки, зріст приблизно сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, на обличчі була надягнена медична маска.
Пов'язати два ці грабежі правоохоронці поки що не можуть. Слідство триває. Однак це вже третій випадок розбійних нападів на літніх людей у їхніх домівках за останні два тижні.